Хочу поділитися своїм враженням після проходження двох челенджів по YouTube з Любою з YouTube, і сказати, чи мої очікування виправдалися. Спойлер, очікування перевищили, точніше, реальність перевищила очікування, настільки я задоволена тим, що я таки наважилась піти на YouTube. Я SMM-спеціаліст, і я не могла зрозуміти, про що я можу на YouTube говорити. Я ж про SMM в Instagram, але не про YouTube. Я думала, хто буде мене дивитися на YouTube як SMM-спеціаліста. Але потім зрозуміла, що я не лише SMM-спеціаліст, я людина, яка має великий багаж знань, яка працює над своїм мисленням, яка займається саморозвитком. Тобто я не лише SMM, я ще й особистість, якій є про що сказати іншим, є чим поділитися. І дякуючи Любі, я побачила, що я можу транслювати в YouTube-каналі. Я зрозуміла, для чого взагалі мені YouTube канал. І я радію, що я пішла на цей челендж, я радію, що я пішла в світ YouTube, що я зрозуміла взагалі, що Instagram насправді обмежує експертів, обмежує людей і в часі, тому що рілси короткі, там дописи, ну, багато ти там тексту не напишеш, його ніхто читати дуже багато не буде, там сторіс теж обмежені в часі, а 50 сторіс наклепати, щоб висловити свою думку, ну це нереально, просто нереально. Тому YouTube допомагає насправді проявити свою експертність, проявити свою особистість і немає обмеження в часі. Тобто хочеш поговорити на 5 хвилин, говориш на 5 хвилин, хочеш годину говорити, говори годину. І на YouTube дійсно можна знайти свою цільову аудиторію, яка потім замовить послуги мої як SMM чи звернеться за консультацією. Це класно. І ще мене переконали результати Любиних клієнтів, які до неї звернулися. І особливо я запам'ятала той випадок, коли в неї її клієнт за добу заробив більше 100 тисяч гривень. Я така: вау! Це дійсно мотивує, тому що <laughs> найбільше мене вмотивувала монетизація на YouTube, тому що в YouTube платять за перегляди відео, і це дійсно мотивує робити якісний контент, якісний україномовний контент, тому що, на жаль, на YouTube не так багато класного україномовного контенту, і я хочу стати частиною тих експертів, людей, які доносять класні цінності саме на YouTube.
І пройшла два челенджі, думала, що часу у мене не буде на це, але насправді Люба класно, структурно зробила формат уроків, формат домашніх завдань, що навіть з моїм навантаженням, у мене багато навчань, багато роботи, навіть з моїм навантаженням я змогла пройти ці челенджі, навіть не напрягаючись. Навіть не напрягаючись, настільки все круто, неймовірно класний челендж був. І якби там були третій, четвертий, п'ятий потік челенджу, я б на нього 100% пішло. Але Люба придумала класно, Люба придумала клуб для тих, хто прийшов в челендж 1, челендж 2. Далі шлях в клуб, де збираються такі ж самі експерти, які будуть обговорювати, як розвивати свої YouTube-канали, як їх розширювати, як їх оптимізувати, як їх монетизувати. І я вже учасник клуба, тому запрошую вас так само доєднатися до Любино, кажу, до нашого, але ж я ж в клубі, значить наш клуб. <laughs> Запрошую в клуб ютуберів. Якщо ви ще не маєте свого каналу, але хочете, тоді обов'язково пройдіть два челенджі. Перший для нулів, другий для одиничок уже, і далі шлях в клуб. Давайте разом будемо створювати класний контент на ютубі, експертний контент, чи навіть просто поділитися своїм мисленням, поділитися якимись практиками, поділитися тим, що є дійсно важливим. Тобто ті знання не ховати в собі, які у вас є, вони всі ці знання в Інстаграмі не влізуть, це 100%. Це я вам як експерт по веденню соціальних мереж кажу. Всі знання в Інстаграм не влізуть. Вони губляться, рілси там на добу тільки, і їх там ніхто не буде далеко-далеко шукати. Ти там заморачуєшся над тим рілсом, щоб зробити його класно, а його бачать одну добу, дві доби. І далі губиться цей рілс серед контенту. А ви над ним працювали, ви над ним працювали довго. А краще цей час витратити... Так, стоп. Якщо я зараз скажу, краще цей час використати виключно на YouTube. Не зовсім так. Треба працювати у всіх соціальних мережах. І контент в Інстаграмі також потрібно робити. Але якщо є прям класна якась ідея, яку хочете проговорити, знання, якими хочете дуже сильно поділитися, зробіть це в YouTube довше. В Інстаграмі коротко сказати там і переправити на свій YouTube канал. Тому що саме в YouTube можна розкрити максимально свою експертність, щоб людина до вас прогрілася. У мене все. Всіх, всіх і всім рекомендую проходити челенджі по YouTube саме в Люби, тому що вона супер-експерт, супер, супер експерт, супер людина. Я дуже радію, що зустрілася з нею і пройшла її челенджі.